Наша компанія представляє бренди Fendt, Valtra, Kuhn, Farm та Grifak на ринку України. По фондам по Valtra ми працюємо безпосередньо по Львівській області, тому цей захід для нас важливий. Дуже багато клієнтів. Це національний захід. Клієнти приїжджають з різних куточків країни. Ну і звичайно, місцеві фермери з Львівської області також його відвідують. Дуже зручно, що сам захід відбувається перед початком весняних польових робіт. І локація в Львів дуже приємна, тому люди з задоволенням приїжджають. Це непогана платформа для спілкування. А нам, як постачальникам, ну це ідеальне місце, де можна презентувати свої продукти, нагадати про послуги, які ми пропонуємо на ринку. Український ринок аграрної техніки він з кожним роком підвищує вимоги. Тому до техніки у них високі вимоги, і вони вибирають дуже високотехнологічні машини. Звичайно, фент є одним з лідерів. В першу чергу на ринку потужних тракторів. Ну і звичайно розвиває інші напрямки, як то сівалки, комбайни, зелена лінія прес У нас по Україні 10 сервісних центрів, які обслуговують аграрну техніку. В західній Україні це ну такий найбільший центр, який знаходиться у Львові на окружній дорозі. Наші спеціалісти всі висококваліфіковані, пройшли навчання. Всі мають автомобілі сервісні зі спеціальним спецінструментом, тому склад запчастин. Тобто ми, ми не боїмося продавати. Ми, ми в принципі в першу чергу сервісна компанія, да? Тобто Ми розуміємо, що продати це один з кроків, а набагато більше відповідально потім забезпечувати безперебійну роботу цієї техніки. Тому що там це, це річ йде про десятки іноді мільйонів гривень, да? які людина інвестує в власне виробництво. Це дуже відповідальне рішення. І відповідно, постачальник повинен так само відповідально відноситися до післяпродажного обслуговування.